Ми потребуємо все, що потрібно людям, які лишилися всього. Сьогодні черг немає. От зараз втілилась моя мрія, одна з як екоактивістки. Ми не ведемо облік виданих речей, така лагідна екологізація, як я називаю. Таку класну книгу прочитала, почитайте і ви. От як не дивно, мені захотілося жити. Я жила на кордоні з Росією, там за 4 кілометри село моє, і я завжди знала, що ворог поруч. По 8-10 годин горять, класно знищувати народи, і тобі поставлять пам'ятник, ті ж, чиїх батьків вбивали. Ми знаходимося в пункті видачі речей «Тепла кофта». Це пункт видачі допомоги для ВПО і для полтавців. Тут у нас волонтерять. В основному зараз люди, гості міста, вимушені гості. Наразі нас в нашій спільноті близько 100 осіб, але в нас люди змінюються, бо хто вже поїхав додому, хто поїхав десь далі на захід, хто вийшов на роботу. Зараз більша частина наших волонтерів – це ВПО. Сьогодні черг немає, зараз, верніше, бо вже кінець робочого дня, на початку дня у нас великі черги, бо нам ще час від часу привозять дитяче харчування, памперси, і тут дуже багато у нас мамочок з дітьми. На минулому тижні нам теж з-за кордону приїхала допомога: візочки, манежі, ліжечка дитячі. Теж дуже активно в нас забирали їх. Ну, зараз вже спокійніше. Можна показати, що тут всередині у нас відбувається. Вже можна зайти спокійно. Власники цього приміщення надали нам його безкоштовно. Тут раніше був магазин, під час війни він зачинився, і от власники надали нам на умовах тільки оплати комунальних послуг. Там у нас дитячий відділ, тут дорослий, жіночий, чоловічий. Чоловічого у нас небагато, це всього оці стієчки. Ну, а жіночого можете бачити на будь-який смак. Сьогодні навіть принесли нам весільну сукню, десь бачила її. Мабуть, уже хтось забрав. Так, є примірочна, на жаль, поки без дзеркала, дзеркало нам принесли. І завтра обіцяє бути наш волонтер, який нам допомагає саме по таких ремонтних роботах, має прикріпити дзеркало. Дзеркало у нас невеличке, люди коли одягаються, потім виходять тут поруч з буккросингом є отаке маленьке дзеркало. Влаштували дитячий куточок тут, інколи з дітьми малюємо малюночки, які на передову передаємо. Ну і, власне, мамам дуже зручно, коли дитина тут малює або грається, а мами вибирають речі. Полтавці приносять постійно, тобто нема таких визначених годин, що можна приносити там з по. Поки ми працюємо, ми приймаємо. Можливо, не зразу відсортовуємо, перебираємо, щоб не відриватися від процесу. А потім дівчата або залишаються, або хтось Відлучається на те, щоб пересортувати. Ми, крім того, що перебираємо, щоб викласти речі сюди, ми відбираємо для військового госпіталю, відбираємо на сітки, і що вже не підходить нікуди, відкладаємо на вітош. Ми не ведемо облік виданих речей, ми просто реєструємо людей, які прийшли, просто це прізвище, ім'я і місто, з якого приїхали, то ми просимо документи, це не обов'язково має бути довідка ВПО, адже ми допомагаємо всім, не тільки ВПО, полтавцям теж нелегко, зараз багато хто залишився без роботи. Якщо це йде гуманітарна допомога, вже там памперси чи дитяче харчування, це тільки для ВПО, це так зараз просять наші донори. А от речі, які приносять полтавці, ми віддаємо всім, хто цього потребує. Тобто от у нас були випадки, коли мами дітей, які, <laughs> звісно, швидко ростуть, і от вони приносять маленькі речі, а натомість беруть трішки більші. Ми жили більше року з чоловіком в Харкові, а останній місяць ми жили з 24 січня по 23 лютого ми жили в Чугуєві і мали жити там ще до кінця травня. Ми просто приїхали в Полтаву на вихідні, які почалися раніше, ввечері 23-го. І от, звісно, 24-го не було паніки. Я скажу, що не було паніки, бо всі 8 років я вже говорила про те, що я говорила батькам, які за 4 кілометри від кордону, що вони мають звідти їхати продавати свій будинок. Я, коли там люди щось якісь мені розказували історії, я казала, в країні війна. Мені це ти що, де ти, а де війна, де ми, а де війна? А такої, ну, якби, здивування не було, це точно. Бо про це говорили з грудня як мінімум. І от у мене такий стан ще був в січень-лютий, поки ми жили там в Харкові, в Чугуєві, оцей стан, що воно там поруч десь бахкає, вже в Чугуєві було дуже чути, що там уже поруч зовсім же ж Росія теж. Ці якісь взриви, що там уже наступали в сторону Бахмута, це все чути, просто можна було вийти в Чугуєві там гуляти і бачити оці всі спалахи, да, ці вибухи просто бачити. І не було в мене якогось шоку від того, що великого, що сталося. Бо якось це, ну, не те, що передбачала, просто дивилася якісь, мабуть, правильні новини, слухала правильних людей. Я не думала, звісно, що воно буде в такому стані по всій країні, але що це буде, ну, як мінімум до нашої Сумської області, да, до мого Охтирського району воно дійде, про що я говорила своїм рідним постійно. Паніки не було, бажання виїхати не було, хоча рідні говорили про те, що треба їхати. Мене поїхала дружина мого брата з дитиною, і говорили, що рідні, щоб я їхала з ними, але я знала, що я тут потрібніша, що я тут можу, там в мене просто буде не на місці там і серце, і буду переживати за рідних, за країну, власне, переживати. Роботу розпочали ми на початку березня, розпочали зовсім невеличкого приміщення в 30 квадратів. Це тоді була така потреба в теплому одязі, і ми з батальйоном небайдужих, це була ініціатива Юлії Чаніну зробити таку точку, куди ми зможемо привозити теплий одяг саме для ВПО, які приїжджали до нашого міста, в чому були. І тоді була дуже актуальна потреба в теплому одязі. От зараз втілилась моя мрія, одна з, як екоактивістки. Я маю власний екологічний проєкт близько 6 років. Це от про повторне використання речей, воно якраз втілилося тут. Полтавці залюбки діляться речами, які вже їм не потрібні. Гості залюбки <laughs> його приймають, задоволені. У нас зараз і речі, і одяг, взуття, і постіль, і букросінг ми організували, і посуд, і меблі. Тобто, як я прошу в дописах полтавців, ми потребуємо все, що потрібно людям, які лишилися всього. Це теж одна з моя таких ідей, яка була до війни, це букросінг. Активно почали нам книги приносити, коли вже ми були в цьому, з'явилися в цьому приміщенні, верніше почали знімати це приміщення. А коли на початку війни у нас були книги, їх не повертали, на жаль, люди забирали і, можливо, хто далі їхав, якщо Полтава була там тимчасовим таким прихистком. А тут люди почали повертати книги. Як правило, вони не приносять якусь натомість, а просто беруть на деякий час і приносять ту саму, яку вже читали, приносять, віддають. Це, мабуть, моя улюблена, одна з улюблених книг Тамара Горіха Зерня, книга «Доця». Я вже говорила про букросінг на теплій кофті. От ця книга – це, мабуть, одна з перших, хто мене став такою учасницею букросінгу. Вона подорожує Полтавою вже, власне, стільки, і 3 роки вона, здається, в мене, 3 роки її читають полтавці. Я дуже активно пропоную. От, <laughs> навіть не коли люди там питають, що можна почитати, кажу, таку класну книгу прочитала, почитайте і ви. Це Тамара Горіха Зерня, це волонтерка, яка з 14-го року волонтерить, військова волонтерка. Її чоловік в ЗСУ зараз. І, власне, ця книга описана з її досвіду, коли вона в 14-му році їздила на Донбас з допомогою для військових. Віктор Франкл мене вразив до війни. Ще про як життя в пошуках справжнього сенсу, сповідь психотерапевта. Це єврей, за національністю єврей, психолог, який вижив в Освенцимі, здається, так? І от він описував свій досвід, як вижити. Як вижити, коли нема бажання жити. І зараз про неї активно говорять, а я її прочитала ще до повномасштабного вторгнення, тому що для мене війна не почалася в лютому цього року, вона ці 8 років, хоча я там не постраждала від неї, в мене немає там рідних, які від неї дуже постраждали, але мені це було дуже близько, завжди було близько, можливо, тому що я жила на кордоні з Росією, там за 4 кілометри село моє, І я завжди знала, що ворог поруч. От як не дивно, мені захотілося жити. Тобто той період, коли я про Віктора Франкла я говорила, чогось така була апатія, ну чого, бо в країні не все так просто, в житті в нашому не все так просто. І були моменти, коли не хотілося жити, то 24 лютого я зрозуміла, що сталося найгірше, і вже нема чого боятися. Треба робити все, що від мене залежить, що можу. За освітою я бухгалтер, але зовсім не моє. Це от як раніше, коли тато з мамою сказали вчитися, так ми, наше покоління так і робило. І я майже не працювала бухгалтером, я постійно була в пошуку, у мене там офіційно 7 записів трудові, я постійно щось шукала. Але от основна моя діяльність – це волонтерська вже 6 років. От мені життєві обставини дозволяють, що я можу не працювати там щодня по 10 годин. Я можу там 2-3 години приділяти своїм справам, а решту я волонтер. Отже, майже 6 років я волонтер Полтава Volunteer Community, і там, от, власне, я маю цей свій екологічний проєкт. Ми проводили заходи на Білій Альтанці, це центральна така одна з топових точок міста, з якої видно полтавське сміттєзвалище, от вже воно там як гора. Ми проводили заходи, які спрямовані на зменшення кількості сміття, на сортування, така лагідна екологізація, як я називаю. Другий із теплих вечорів були екоцінності. Я розповідала людям про корисність сортування. Ну і, власне, ми самі тут сортуємо і здаємо вторсировину. Двічі вже здавали, в основному це макулатура від ті коробки, які нам приходять, в яких приходить допомога. І за два рази ми здали за цей період макулатури більше, ніж на 3,5 тисячі гривень. Ці гроші ми також передаємо на допомогу армії. І тут ще є у нас оголошення про те, що ми приймаємо віск, парафін і жерстяні баночки. Тут, власне, в одній з коробочок мали бути, вже немає, віддали, теж жерстяні баночки. Сюди по спіральки скручений гофрокартон складається, заливається це розтопленим воском або парафіном. І все, власне, свічка готова, вона довго горить, вона виділяє тепло, і от вона набагато краще, ніж там оці туристичні балончики, на яких можна нагріти. Хлопці використовують картон і парафін, так, це цікаво, дівчата тестили, то такі маленькі, вони там по 8-10 годин горять, і на них можна розігрівати, щось там кип'ятити воду, і воно дає тепло, нею можна грітися. І зараз, якщо на початку у нас війни один волонтерський осередок це робив, то зараз це вже до десятка, я бачу по дописах. У нас тут ще на теплій кофті проходять теплі вечори, і от один з теплих вечорів був у нас екоцінності через призму мистецтва. Збиралися полтавські митці, художники, поети і полтавські фотографи, які проводили фотосесії.
На сміттєзвалищах стихійних в Полтаві і на Макухівському сміттєзвалищі. Оця фотосесія – це волонтерка Полтава Volunteer Community, професійна балерина, яка отут в образі такої тендітної Полтави серед цього сміття, яку потрібно захистити, потрібно щось з цим зробити. Просто байдужим не можна бути, коли бачиш таку красу поряд з таким хаосом, безладом. От я на основі цього фото писала картину лінійними фарбами, виставляла її, також вона в мене називається «Краса і небезпека поряд». У нас по п'ятницям тут творчі вечори, це те, що мені дуже близько. Зараз це потрібно не скільки ВПО, скільки нам самим. Люди творчі, вони замикалися, і ніякого натхнення. А коли ми так потрошку-потрошку почали вилазити з цієї своєї шкаралупки, говорити, то от люди, які пишуть вірші, пишуть пісні, в них от вже такий сплеск творчості. От я вважаю, що у нас не одного такого таланта ми відкриємо. От у нас буквально 2 тижні тому був хлопець з Харкова, 20-річний, який, власне, з його життя, вже майже півжиття війна, то от він читав свій вірш, який він написав в 8 класі, якраз в 14-му році. То на той вік це взагалі шикарний твір. І зараз він навіть сприймався так. От, ці зустрічі потрібні в першу чергу мені самій, бо я збираю цих людей, ми обмінюємося цією енергією. От теж хочу продовжувати. Ця ідея в мене теж так пару, 2-3 роки точно була, що якесь би місце знайти для цього. І тут воно завдяки власникам цього приміщення у нас з'явилося, бо приміщення майже 400 квадратів, і тут, як я казала, на початку можна танцювати. Ми тут зробили дитячий куточок, куди нам Юлія Горочаніна надала ці крісла-мішки, дитячий столик. Ми тут малюємо малюночки, десь у мене тут були. Це у нас минулого тижня вже була така виставка на теплому вечорі. Твори, які написані учнями арт-школи «Кольорова зебра» під час війни. І от радує те, що фарби, все одно яскраві фарби, що наші діти бачать яскраве майбутнє. А перші дні, та, мабуть, і зараз, люди йшли не скільки за речами, а скільки за теплом. І оця назва «Тепла кофта» – це не про теплу кофту як таку, це про тепло, яким ми ділилися і яким вони в відповідь діляться з нами. Це про якісь розмови, дівчата наші були психологами, мабуть, і зараз залишаються. Так, Ватутіна не переназвали досі, так, от, так він рідний полтавцям, що аж страшне, і це такі баталії тут ідуть, і, на жаль, я не знаю, коли це буде, ці зміни. Ну, так само, коли от Пам'ятник Петру, там намагалися його навіть не прозняти, говорилась мова, якось його там заховати. Це було Петру Першому у нас на полі Полтавської битви. У нас музей Полтавської битви, і він такий російський, що це просто жах. <laughs> Так. У нас тут досі там це просто битва, Полтавська битва якось подається. Ну, я давно не була на екскурсіях, можливо, там, ну, як років 3 не була, можливо, щось змінилося. А до цього так подавалося, що все так класно, і Росія молодець. Молодь, яка не знає, наприклад, хто це. Лізе в Вікіпедію і починає читати. Да? І якщо йому стоїть пам'ятник оцьому там убивці, тирану, а стоїть пам'ятник, о, значить це класно. Ну, от, мені здається, що ця психіка їхня, яка ще не зовсім створилася, дозріла, а це сприймається так, що там класно вбивати, класно знищувати народи, і тобі поставлять пам'ятник, ті ж, чиїх батьків вбивали. От навіть для цього. Або ці вулиці, які в нас називають там в честь якихось комсомольців, які, ну, просто от нас на районі навіть досі не переназвали вулицю от Кошового, Олег Кошовий. Я приїхала туди, хто такі? Я не знала. Я почала шукати, це якийсь там комуністичний був діяч, не зовсім відомий, але в його честь назвали вулицю. Ну, для чого? Я люблю бути потрібною. От мені хочеться вираження, мабуть, хочеться залишити якийсь слід, хочеться не просто там, народитися, да, дата народження, дата смерті і все. Хочеться, щоб від цих двох дат між ними були якісь яскраві моменти, щоб я не дарма прожила своє життя. А в мене навіть такий є вираз «щаслива бути корисною». Дійсно, зараз якось живеш одним днем, мабуть, не будуєш таких планів через 5 чи через 10. Буде важко. Нам треба буде пахати більше, ніж ми це робимо зараз. Не нити, не скаржитися, не жалітися, не казати там десь краще. Ну, звісно, такі будуть, але нам з вами треба буде пахати.